Всім привіт! З вами Олександр, компанія Clude Auto. Продовжую серію відео про практичну експлуатацію електроавтомобілів. Планую поїздку по маршруту Вінниця-Київ-Харків та у зворотньому напрямку на автомобілі Kia E-Niro. Загальна відстань близько тисячі п'ятисот кілометрів, середня температура мінус п'ять — мінус десять градусів. Ви зможете дізнатись про вплив низьких температур на швидкість зарядки, рекомендації щодо швидкісного режиму, стан зарядної інфраструктури на цьому маршруті та вплив блекауту на тривалість поїздки. Висновки та результати в кінці відео. Спонсор поїздки компанія Time Store. Time Store для тих, хто цінує свій час. Поїхали! Стартові умови: триста дев'яносто кілометрів запас ходу, клімат на дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять відсотків залишок батареї. Попередній підігрів ставив на двадцять три градуси. Тут виставляється чотири сорок виїзд. Поїхали. п'ять годин. Проїхав Житомир. Технічна зупинка на ВОК. Залишок двісті шістдесят сім кілометрів. шістдесят три відсотки. Доїхав до Києва з залишком чотирнадцять відсотків. Перша зарядка. Зараз дає сорок один кіловат. Зарядна станція чотириста вісімнадцять Ionity. Позняки біля Новус. Поки авто заряджається, покажу порядок планування. Планування я роблю в PlugShare. Завчасно робиться поїздка, виставляються станції. Наприклад, Вінниця-Харків. У мене заплановано три зарядки в Києві, Пирятині і в Полтаві. До першої зарядки двісті сімдесят шість, це я тут зараз. Далі сто сорок шість, далі сто дев'яносто два і до пункту призначення сто тридцять вісім кілометрів. Коли щільність станції буде краще, відповідно, можна буде перейти на дві зарядки на відстань сімсот п'ятдесят кілометрів. Заряджаюсь через адаптер від C C S два. На Позняках тут чотири станції є Ionity. Е, на жаль, сто двадцять кіловат станція не працює зараз. З трьох станцій ця була вільна, відповідно я приїхав. Тому що дуже зручно, з чотирьох станцій десь ви щось знайдете.
Продовжується зарядка. Вже сімдесят два відсотки. Температура зараз мінус сім. Заряджається від сорока одного до сорока дев'яти кіловат. Які рекомендації можу дати для поїздок взимку? Швидкість встановлювати сто кілометрів на годину. Тиск в шинах встановлювати більше на нуль один нуль два. Та обов'язково прогрівати автомобіль під час зарядки від станції. Після заряду вісімдесят відсотків падає потужність, зараз двадцять п'ять кіловат, вісімдесят три відсотки батареї, триста п'ятдесят дев'ять кілометрів. Буду завершувати зарядку, поїхав далі. Приїхав Пирятин, заправка Auto Enterprise двадцять два вісімдесят шість, залишок сто п'ятдесят п'ять, сорок відсотків, мінус вісім, в Харкові кажуть мінус п'ятнадцять. Трохи заряджаюсь, доїхати до Полтави, там сто двадцять кіловат Ionity. Завершую зарядку в Пирятині. Виставляю плюс сто кілометрів до Полтави. сорок три давала, зараз двадцять п'ять. В Полтаві сто двадцять кіловат, сподіваюсь, буде краще. Поїхали. Приїхав в Полтаву, станція У Джі Ві. Взагалі-то вона позиціонується сто двадцять кіловат, але на старті зараз дає сорок кіловат. Температура зараз мінус дев'ять. До Полтави доїхав на дванадцяти відсотках. Будемо сподіватися, що все ж таки потужність збільшиться. Можливо, звичайно, обмеження стоїть саме на станцію по подачі електроенергії, але не знаю точно. Завершую зарядку в Полтаві. Піковий показник був п'ятдесят сім кіловат, вже впало до двадцяти п'яти після вісімдесяти відсотків. Я очікував, звичайно, більше, але дякую, що і так. Це краща станція за цю поїздку. Поїхали далі.
Приїхав в Харків. Перша частина подорожі пройдена. сімсот п'ятдесят шість кілометрів. Середній розхід двадцять один і три кіловати на сто кілометрів. Температура мінус дванадцять градусів в даний час. Приїхав в вісімнадцятій годині. Відповідно, тринадцять годин їхав. Залишок батареї сорок два відсотки, сто сорок чотири кілометри. Планування зарядок Харків-Вінниця, Плакшер. Перша зупинка Ясно Шел, Решетиловка. Друга зупинка ВОГ Пирятин. Третя зупинка Київ, Ionity дев'ятсот шістдесят дев'ять. До першої зарядки сто сімдесят кілометрів. На жаль, Ясно Каспій не працює, я вибрав би його, але там не працює С С С два. Далі до ВОГ сто п'ятдесят два кілометри. Далі до Києва сто сорок три і до кінцевої станції двісті сімдесят дев'ять кілометрів. Вирушаю у зворотньому напрямку. Харків-Вінниця. Стартові показники ось такі. Мінус вісім градусів. дев'яносто дев'ять відсотків батареї. Приїхав на першу зарядку, Ясно. Але, на жаль, дає всього-навсього двадцять один кіловат. Тому довго тут заряджатись не буду, поїду далі. Е, п'ятдесят один відсоток залишку, сім годин десять хвилин. Зарядна станція дала тільки двадцять два — двадцять п'ять кіловат і потім ще й виключилась. Тому вирушаю далі. Їхав би ще раз, Ясна Решетиловка замінив би на Ionity в Полтаві. Автопілот працює чудово. Якщо порівняти з Hyundai Kona, е, Kia E-Niro тримає центр полоси. Hyundai Kona тримає трошки правіше в правій полосі, лівіше в лівій полосі. Адаптивний круїз-контроль сто кілометрів на годину. Я вже під'їжджаю до Пирятина. Мені приблизно залишилось дев'яносто кілометрів. Залишок в мене сто сімдесят сім.
Зараз автомобіль наближається до фури і буде знижувати швидкість і тримати відстань до, до неї. Все, знижує швидкість і тримає відповідно отаку відстань. Контролюю, чи вільна станція. Так, зарядна станція вільна. Приїхав Пирятин, заправка ВОГ, дев'яносто чотири відсотки, дев'яносто чотири кілометри залишок, двадцять вісім відсотків батарея. двадцять два вісімдесят шість, Авто Ентерпрайз. Через нетривалий час виключили світло. Ну, сьогодні в мене треш. Ну добре, їду далі. Переїхав на наступну зарядну станцію через тридцять кілометрів. тридцять п'ятдесят чотири Авто Ентерпрайз. Дає тридцять п'ять кіловат. Завершую зарядку. шістдесят відсотків, двісті п'ятнадцять кілометрів запас ходу, їду в Київ. До Позняків залишається п'ятнадцять хвилин. Визначаюсь зарядною станцією. десять тридцять п'ять зайнята. дев'ятсот шістдесят дев'ята зайнята, на жаль, сто двадцять кіловатна. чотириста вісімнадцята вільна. Тобто визначаюсь, їду на чотириста вісімнадцяту Ionity. Приїхав в Київ, Позняки, чотириста вісімнадцять Ionity. Залишок батареї тридцять два відсотки, сто десять кілометрів. Почав зарядку сорок кіловат. Ну це взагалі треш. Третя зарядна станція виключається, нема світла. Приїхав на Ясно, заряджаюсь тут до дев'яноста відсотків, вирушаю до Вінниці. На жаль, швидкість була всього-навсього сорок один сорок три кіловати.
Друга частина подорожі завершена. Сьогодні проїхав сімсот шістдесят кілометрів. Середні витрати вісімнадцять і п'ять кіловат на сто кілометрів. Залишок батареї двадцять сім відсотків, дев'яносто три кілометри. Детальний звіт зроблю в таблиці, виставлю в кінці відео. Загальні висновки. Для автомобіля Kia E-Niro в зимовий період при температурі мінус п'ять, мінус десять оптимальна температура сто кілометрів на годину. Оптимально вибирати першу зарядну станцію через двісті сімдесят — триста кілометрів. Наступні зарядні станції вибирати через двісті — двісті п'ятдесят кілометрів. Друге. Обов'язково треба мати можливість заряджатись через порт С С С два, тому що він більш розповсюджений і, відповідно, у вас є більш варіантів для вирішення тих чи інших питань. Сьогодні, наприклад, на трьох зарядних станціях, е, виключили світло і, відповідно, мені треба було їхати далі. У великих містах вже достатньо велика завантаженість зарядних станцій. Відповідно, треба постійно моніторити, вільна чи не вільна та чи інша зарядна станція за п'ять-десять хвилин і швидко вміти реагувати на зміну обстановки. Як висновок, подорожувати на Kia E-Niro навіть в сучасних умовах взимку можливо. Дякую всім, хто продивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока!